Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Hyundai ix35 2010 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газове обладнання, на автоматичній коробці передач на повному приводі. Автомобіль офіційний, має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки, підігріви передніх сидінь. Ось так виглядає задній ряд. Також є підігріви задніх сидінь на автомобілі. Встановлена панорама. Взута вона в 17 легкосплавні диски на зимовій резині. Є парктроники задні, камера заднього виду. Заявлено пробігу на автомобілі 246 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 10 тисяч 890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.